25 грудня в Україні стартувало онлайн-голосування за членів Громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони. Однак цей процес викликав значний резонанс через технічні проблеми, можливі маніпуляції та нестиковки в часі, які залишають більше запитань, ніж відповідей. Отже, що сталося? Голосування мало розпочатися о 9 за київським часом, і виборці мали обрати до 15 представників із 40 кандидатів. Але щодо офіційного старту о 8:36 блогер Роман Кравець, відомий як Джокер, заявив у своєму телеграм-каналі, що вже встиг проголосувати за кандидатку Дану Ярову, членкиню чинної ради та радницю заступника міністра оборони. У підтвердження своїх дій Кравець прикріпив скріншоти із системи голосування, що викликало шквал обурення та підозр. Адже за офіційним графіком голосування не могло стартувати раніше 9 ранку. Раніше Громадське опублікувало розслідування, в якому зазначається про близькість Романа Кравця до керівника фракції «Слуга народу» Давида Арахамії та голови СБУ Василя Малюка. Редакція «Межі» надіслала запит в Міністерство оборони, аби дізнатись, яким чином могло відбутися голосування раніше зазначеного часу. Відповідь чекаємо. Критика на адресу платформи не змусила себе чекати. Громадська діячка Альона Яхно написала в Фейсбук, що сайт голосування працює нестабільно, але згодом видалила свій пост без пояснень. Після шквалу критики та проблем з голосуванням Міністерство оборони України опублікувало на сайті рішення перенести вибори до Громадської антикорупційної ради на 7 січня 2025 року. Громадський діяч Юрій Гудименко, який лідирував у голосуванні, назвав ситуацію хаосом і наголосив, що це демонструє критичну потребу у реформі процесів в міністерстві. Наша редакція зацікавилася ситуацією з голосуванням до Громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони. Ми вирішили дослідити, що саме пішло не так і чому результати викликали підозри. Ознайомившись із протоколом голосування, ми звернули увагу на кілька ключових моментів, які пояснимо, точніше, постараємося пояснити максимально просто. Як ми вже казали раніше, офіційний старт голосування був призначений на 9 ранку. Проте у протоколі ми знайшли аж 651 запис, зроблений до цього часу. Так, уявімо, що таке могло статися через технічну проблему. Наприклад, годинник на сервері, який записує дані, міг бути несинхронізованим із реальним часом. Це часто трапляється, коли системні адміністратори не перевіряють налаштування часу. Але залишається інше питання: чому результати виглядають так, ніби відбулася свідомо продумана підміна голосів? У голосуванні брали участь виборці, які підтримували різних кандидатів. Один із таких списків активно просував громадський діяч Юрій Гудименко, закликаючи голосувати за його команду. Цей список виглядає так: 1, 2, 3, 5, 7, 8, 22, 23, 24, 31, 32, 33, 38, 39, 40. Для простоти пояснення, кожен номер у списку Відповідає кандидату на виборах. Виборець може проголосувати одразу за кількох людей, вписуючи їхні номери. І ось тут ми помітили дивну закономірність – таємниче число 37. В деяких випадках у шаблонних списках, які відповідали команді Гудименка, один із номерів раптово зникав, а замість нього з'являлося число 37. Наприклад, ви мали побачити список 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, але у підсумкових даних він виглядав так: 1, 2, 3, 5, 7, 37. І це число 37 належить кандидату з іншої команди, бо серед команди Гудименка цього числа у переліку немає. Інша часта комбінація 7 і 37. Вона трапляється 199 разів. Це також дуже дивно, бо обидва ці числа належать різним командам. 7 – це кандидати з команди Гудименка, Юрій Гудименко, 37 – Богдана Ярова. І навряд майже 200 людей будуть голосувати одночасно за Богдану Ярову та Гудименка. Але, звісно, все може бути. Якщо розглядати це як накрут, то тут алгоритм міг виглядати наступним чином. Програма отримає список із набору цифр, наприклад, список Гудименка. Потім вона запускає функцію, яка випадково обирає одне число зі списку та замінює його на потрібне, у даному випадку на 37. Ось як це виглядає. Оригінальний список і список після втручання. Виборець навіть не помічає число 37. Навіть якщо людина перевіряє свій голос, вона дивиться на весь список загалом, а не перевіряє кожне число окремо. Тож зміна настільки мала, що вона залишається непомітною для більшості людей. Що ж це означає? Якщо така схема справді діяла, це могло бути спробою додати голоси кандидату під номером 37, що логічно. Інший можливий мотив – це не просто накрут для кандидата 37, а свідомий зрив виборів. Організатори могли опинитися в ситуації, коли довелося скасувати результати через очевидні аномалії. Цей випадок показує, наскільки важливо забезпечити прозорість і надійність систем електронного голосування. Ось ми вже були готові опублікувати наше розслідування, але вирішили ще раз переглянути логи на офіційному сайті Міністерства оборони, які аналізували раніше. І ми побачили, що логи, починаючи з 8 ранку до 13 за 26 грудня, просто зникли. Зникли саме ті записи, де фіксувалися співпадіння з числом 37 Дани Ярової. А станом на зараз їх немає. Ці дані видалені. Зараз виглядає все інакше. Ми звернулися до Міністерства оборони з повторним запитом і з проханням пояснити, куди поділися логи, що охоплювали період з 8 ранку до 13 години 26 грудня. Однак станом на цей момент ми констатуємо: всі відповідні логи зникли. Ми не знаємо, з чим це може бути пов'язано. Це технічний збій чи навмисна дія. Запитання залишається, і ми продовжуємо пошуки відповідей.
У суботу кандидатка під номером 37 Дана Ярова заявила, що їй надходять погрози. Вона навіть опублікувала скріншот із месенджера WhatsApp як доказ. Але тут є одна цікава деталь. У WhatsApp зеленими повідомленнями позначаються ті, які пише сам користувач, а білі ті, що він отримує. У скріншоті саме зелені повідомлення містять текст із погрозами. Мабуть, вже після цього до Дани Ярової виникли питання, та був добавлений згодом скрін з таким самим змістом вже білого кольору. Висновки робити вам, а ми уважно стежитимо за повторним голосуванням 7 січня. І обов'язково повідомимо вам про все, що відбуватиметься. З вами була МЕЖА. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку цьому відео та натискайте на дзвіночок, аби не пропускати наші відео.